Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі малята! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас в країні математики. Сьогодні я вас хочу познайомити з деким. Серед усіх краплинок є одна особлива краплинка – краплинка-веселинка, яка дуже любить подорожувати. І вона запрошує вас в цікаву та повчальну подорож. Ви готові? Тоді вперед, назустріч новим пригодам та відкриттям!
Одного теплого дня, коли сонечко радісно пускало свої промінчики на землю, краплинка-веселинка полетіла в небо. Вона весело кружляла, веселилась та раділа, що відкриває для себе нові місця. Але у хмаринки вона не одна. Подорож була дуже довгою, але раптом вона побачила таких же краплинок, як і вона.
Чи однакового розміру краплинки? Вірно, малята, вони різні. Скільки великих краплинок? Так, три великих краплинки. А скільки маленьких? А маленьких дві. Яких краплинок більше? Великих чи маленьких? Так, звичайно, великих краплинок більше. Давайте розставимо краплинки від найменшої до найбільшої. Де знаходиться найменша краплинка? Вірно, посередині. Ставимо її першою. Знайдіть більшу краплинку. Де вона знаходиться? Розумнички, вона знаходиться ліворуч. Ставимо її другою. І останньою буде найбільша краплинка. Ось так зростають краплинки.
Але і хмаринки бувають різні. Давайте знайдемо найширшу. Де вона знаходиться? Вірно, посередині вгорі. Ставимо її першою. Де знаходиться вужча хмаринка?
Вірно, ліворуч. Ставимо її другою. Останньою буде. Вірно, останньою буде найвужча хмаринка. Ось так зменшується хмаринка, коли з неї вилітають всі краплинки.
Полічіть краплинки ліворуч. Розумнички, ліворуч три краплинки. А скільки краплинок праворуч? А праворуч їх чотири. З якої сторони краплинок більше? Ліворуч чи праворуч? Так, розумнички, праворуч краплинок більше. Полічіть краплинки ліворуч. Вірно, їх три. А скільки краплинок праворуч? І праворуч також три краплинки. З якої сторони краплинок менше? Так, малята, розумнички, їх порівну з обох сторін. Полічіть краплинки і підберіть блискавку. Скільки краплинок ви бачите? Так, їх дві. Отже, підберемо блискавку. Розумнички! Це буде блискавка з двома пальчиками. Яку блискавку візьмемо тут? Чому? Розумнички! Хмаринці з трьома краплинками відповідає блискавка з трьома пальчиками.
Блискавку зі скількома пальчиками підберемо тут. Вірно, це блискавка з чотирма пальчиками, тому що тут чотири краплинки. А тепер трішки відпочинемо. Слідкуйте очима за краплинкою.
Краплинка-веселинка трішки бешкетниця і дуже любить гратися. Чи хочете ви погратися з маленькою веселинкою? Знайдіть тінь краплинки з квіточкою. Де вона? Так, тінь краплинки з квіточкою знаходиться у нижньому лівому куточку. Де знаходиться тінь краплинки з парасолькою? Так, посередині. Тінь якої краплинки залишилась? Так, остання тінь краплинки, що схилилася до жучка сонечка. Розумнички, дітки, знайшли всі краплинки.
Після того, як всі краплинки спустилися на землю, з'явилася веселка. Краплинка перестрибує з одного кольору на інший, а ми називаємо. На якому кольорі веселки стоїть краплинка? Вірно, малята, на червоному. А зараз? Вірно, на зеленому кольорі. А тепер? Розумнички, на синьому.
Допоможіть краплинці з'єднати половинки веселки. Рахуємо крапочки і знаходимо половинку веселки з пальчиком.
А краплинка веселинка не сидить ні хвилинки. Малята, як ви гадаєте, де знаходиться краплинка? Близько чи далеко? Чому ви так думаєте? Вірно, краплинка знаходиться близько, тому що вона більша за хмаринку. А де знаходиться краплинка зараз? Близько чи далеко? Вірно, краплинка знаходиться далеко. Краплинка до хмарки летить, щоб сестричок та братиків зустріть. З якою геометричною фігурою прилетить краплинка до цієї хмаринки? Подивіться уважно і скажіть, яка геометрична фігура зображена на цій хмаринці? Так, це квадрат. Отже, до неї летить краплинка. Так, це краплинка з квадратом. Молодці! Краплинка з якою геометричною фігурою прилетить до цієї хмаринки? Діти, яка геометрична фігура зображена на цій хмаринці? Так, це трикутник. Отже, до цієї хмаринки прилетить краплинка з трикутником. Розумнички!
Краплинка-веселинка приготувала для вас гру «Холодне, гаряче». Давайте пограємо в гру і визначимо, що холодне, а що гаряче. Ліворуч розташовуємо холодні предмети, а праворуч – гарячі. Сніжинка холодна чи гаряча? Так, вона холодна, і ми її розташуємо ліворуч. Лампа, як ви гадаєте, куди ми її розмістимо? Ліворуч чи праворуч? Так, вона гаряча, і ми її розмістимо праворуч. Льод холодний чи гарячий? Вірно, він холодний, і ми розмістимо його ліворуч. Далі спробуйте грати самостійно.
Розумнички, малята, у вас все вийшло. Полічіть предмети ліворуч. Ліворуч п'ять холодних предметів. А скільки гарячих предметів праворуч? Також п'ять, отже їх порівну.
Краплинки по світу гуляють, всіх водою напувають, як скло тверді бувають, над землею в хмаринках літають. До побачення, малята, до нових зустрічей!